Привіт! Знаєш, як правильно жити? <laughs> Дурне питання таке, да? Але ми кожен день його собі задаємо. Кожен день ми чомусь намагаємось знайти відповідь на це питання, як правильно взагалі, що робити, що не можна робити. І я так подумав, знаєш, і кожен день ми щось намагаємось під якусь таку схему під'єднати, я не знаю, щоб тобі дали певну інструкцію, листочок, і по пунктам. Ось тут ти робиш так, ось тут ось так, і отак виходить в результаті. Але, ну, на жаль, ну, немає такої інструкції, і ну, ти не проживеш так життя, яке ти насправді хотів би. Знаєш, я з психологом так обговорював це питання, і в мене є така проблема, я не знаю, чи є в тебе така, поділись взагалі, яка в тебе є проблема. Моя проблема в тому, що я намагаюся ще вдягнути на себе маску людини, якою я насправді не є. Я можу десь промовчати, десь щось не сказати, десь там подумати по-іншому, щоб людині було комфортно просто, або там групі людей. Але я забуваю про себе. І про себе я можу тільки згадати трошки, як я знаходжусь один на один з собою. Але ж це неправильно. Ось саме ось це неправильно. Не жити за якимись там нормами, стереотипами, там маєш бути тихий, спокійний, там добрий. Ні. Ти маєш бути собою, ти маєш жити, робити все, що ти сам хочеш. От, знаєш, ти там ходиш в зал і робиш якісь вправи, а тобі хтось каже, ти неправильно це робиш, ти маєш іти там за такою програмою, якщо ти будеш робити ось так, то в тебе все буде супер, буде шикарно. Але почекай, я прийшов перший раз в зал, я намагаюсь знайти для себе якісь такі вправи, які будуть подобатися мені. То чому я маю слухати тебе? Ти хто взагалі такий? Чи хто ти така? Чому? Чому я маю прислухатись до тебе? Навіть візьмемо батьків, там, родину твою. Ти вважаєш з самого дитинства, що це як певні ідоли, це люди, яким можна довіряти все своє життя, що можна слідувати їх прикладу, можна слідувати їх думкам, якимсь порадам. Ні, це також повна маячня, це також неправильно. Розумієш, чому весь прикол цього життя? Всі проживають його перший раз. Ніхто не знає, як саме правильно. Ти, можливо, будеш знати, як буде правильно в самому кінці свого життя. Але такий же момент, що ти не знаєш, коли це життя закінчиться. Це перший момент. А другий момент, ти можеш усвідомити в кінці свого життя, що ти прожив це життя взагалі не так, як хотів, бо ти просто жив за чиїмись шаблонами, думав, як інші, робив так само, як інші.
І так з усім. От ми намагаємось, знаєш, порівнювати себе і думати, як воно правильно має бути. Ось намагаєшся намалювати картину якусь, да? І ти не вмієш малювати, і ти починаєш шукати якісь певні норми, стандарти, як правильно навчитись малювати. А що, якщо ти просто візьмеш олівець і почнеш малювати з голови? От те, що ти зараз можеш намалювати, якісь лінії, якісь фігури, якісь там квадратики, ромбики і так далі, і так далі. Або захочеш щось змалювати, наприклад, там, не знаю, пляшку з водою, проста звичайна пляшка. Ти можеш змалювати її, і ти вже зрозумієш, як малювати певну форму, і побачиш, як це робити. І так з усім. Знаєш, якщо ми просто будемо пробувати щось робити і дізнаватись, то, можливо, ми прийдемо до якогось певного оцього правильного життя, але воно буде знову ж таки правильно для нас. Не для тебе, не для неї, для нас. Ми живемо для себе, ми робимо все для себе. Та, є ще такий період життя, як там друзі, відносини, і ми також намагаємось знайти, певну правильність. А що, якщо має бути по-іншому? Що, якщо ми також маємо бути там самими собою? Чому ми маємо підлаштовуватись під когось? Чому ми маємо бути правильними? Питань дуже багато. І знаєш, от я розумію це так, як просто треба робити так, як ти вважаєш краще. От ти вважаєш в моменті, що о, я маю зараз сказати ось це, або я маю зізнатись. Зроби це. Або ти думаєш, о, я хотів би там придбати велосипед собі і почати їздити. Зроби це. Або я хотів би написати книжку. То почни писати. Зараз інструменти дозволяють, зараз є штучний інтелект, там, ChatGPT, Grok і так далі, і так далі. І ти можеш їх використовувати, намагатись з ними писати книжку. Це не означає, що ти маєш просто взяти і все скопіпастити звідти. Ні. Ти можеш якісь певні деталі допрацювати, щось доробити, якусь свою думку, і тоді вийде те ж саме, що ти хотів. Тож, просто дай мені відповідь, як ти вважаєш, потрібно жити це життя?